сто шістдесят гривень за пару ось таких класних, високих лижних саме шкарпеток, жіночі та чоловічі від бренду SKI SOCKS. Маємо двадцять штук у лоті, загально три тисячі двісті гривень загальна вартість лоту. І по розмірам жіночі та чоловічі є різні. По жіночим тридцять п'ятий тридцять восьмий буде три упаковки, тридцять дев'ятий сорок другий шість упаковочок. По чоловічим тридцять дев'ять сорок два п'ять упаковок і сорок три сорок шість буде шість упаковок. По кольорам показую вам жіночі, є сірий з рожевим, чорні з рожевим, є ось такий чорний беж, зело-, зелений з чорним. Також у нас є тут і сині. По чоловічим також є різні кольори. Є, е, варіанти графіт чорний, сіріший чорний, от зараз я вам покажу. Є хакі чорний, є світлий сірий з графітовим, чорний з графітовим, сині, знову ж таки. Тут такий мікс, можна їх міксувати. Тут підписано, зараз я вам покажу. Ось тут у нас ladies, жіночі, і, відповідно, чоловічі, дивіться, men. Вони дуже йдуть тепленькі. У складі, давайте подивимося, сімдесят вісім відсотків акрил і одинадцять відсотків вовна. Це означає, що вони справді дуже теплі, дуже якісні і пакування, як ви любите, дуже достойне. Для замовлення, будь ласка, переходьте до нас в опис, там залишаю всі контакти менеджерів. сто шістдесят гривень за отаку одиницю. Дуже класний, справді, лот. Замовляйте, будь ласка.